Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку позицію, як ступиця на трактор МТЗ. Але це йде незвичайна, це йде ступиця ЮМЗовська, перероблена під МТЗ. Ось такий вона має вигляд. Болти, як бачите, тут вже йдуть посилені, 10,9 твердість. Це ж не завод, це придумали люди. Ми зробили готовий варіант для вас. Кажуть, що така форма йде більш надійна, більш зручна, ніж стандартна. Дуже багато хто переходить на такі, просять переробити їм. Ми не переробляємо, у нас є тільки готові варіанти. І кого зацікавило, можете звертатися до нас. Можемо відправити вам по території України новою поштою. Або є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. До них ви можете звернутися саме на рахунок доставки товару, на рахунок наявності, ціни. Звертайтеся за цим номером телефону. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Також у нас є будь-яка форма оплати за готівку, з ПДВ, по перерахунку на ФОПа або накладним платежем на новій пошті. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.